Доброго ранку, малята! Павло та Тетянка зібрались на прогулянку, але раптом задзвонив телефон. Це прийшло голосове повідомлення. Давайте послухаємо його. Любі діти, спішіть! Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, час, час. Подбайте, діти, про нас. На сніданок до пташки киньте зерен, киньте кашки. Малята, як ви гадаєте, хто надіслав повідомлення? Так, це пташки. Вони просять їх нагодувати. Ну що ж, вирушаємо з малечею у зимовий парк. Познайомимось з пташками і нагодуємо їх. Малята, закривайте очі і уявіть, що ми з вами опинились у зимовому парку. Що ми чуємо? Зима – це пора року, коли природа поринула в глибокий сон. Єдине, що нагадує, що природа жива, це птахи. Своїм голосом звеселяє холодний пейзаж за вікном. Малята, дивіться, скільки пташок прилетіло. Тетянко, а ти знаєш, як вони називаються? Так, знаю. Зараз я тобі і малятам розкажу про деяких птахів. Це синиця, рухлива і дуже красива пташка. Природа обдарувала її яскравою зовнішністю. Животик у неї лимонно-жовтий з чорною смужкою та білі щічки. Вона невеличка за розміром, в неї сильні лапки, вона вміє літати та стрибати по землі. Синиця любить співати взимку. А ось ця пташка вам добре знайома. Вона велика за розміром, в неї великі крила та сильні ціпкі лапки. В неї чорна голівка і чорний довгий хвіст. А животик і боки білі. Сороки можуть літати, стрибати і ходити. А це веселі горобці, маленькі спритні пташки. Мають маленький широкий дзьобик та коричневе пір'ячко. Вони маленькі за розміром, вміють літати і стрибати. Тетянко, а як пташкам живеться взимку?
Взимку їм холодно і складно шукати їжу. А як ми можемо їм допомогти? Я не знаю. А ви, малята, знаєте? Правильно, ми можемо зробити годівнички і погодувати їх. Давайте роздивимось ближче годівничку, яку зробили Павло та Тетянка. Це справжнісінька їдальня для птахів. З чого вона зроблена? З дерев'яних дощок. Таку годівничку не буде розгойдувати вітер. А ще у неї є дах. Він для того, щоб сніг не замітав їжу. Якщо годівниця буде висіти на одному місці, пташки звикнуть і не будуть боятися до неї прилітати. Малята, існує багато способів зробити годівничку. Можна робити із різних підручних матеріалів, пластикових пляшок, упаковок для соку, з банок, з дерева і навіть з кожури апельсину. Малята, ви дізнались, як живеться пташкам взимку, то як ми можемо їм допомогти? Я зараз пропоную пограти в гру, а називається вона «Ласощі для пташок». Якщо ми пригостимо пташок насінням із пшениці, то насіння яке? Пшеничне. А якщо ми насипемо в годівницю насіння гарбуза, то насіння буде яке? Гарбузове. Пташки дуже полюбляють крихти хліба. Крихти які? Хлібні. А якщо погодуємо пташок зерном кукурудзи, то як сказати зерно яке? Кукурудзяне. Молодці, малята. Малята, ви запам'ятали, з якими ми сьогодні птахами познайомились? Так, це синиця, сорока та горобець. Давайте не будемо залишати їх без нашої допомоги, будемо їх підгодовувати і берегти природу. До побачення, дітки!